Привіт, любі! Нагадую вам, що на моєму каналі вийшов етер, там, де ми з вами розбираємо нове інтерв'ю Будька, Холостяка, Терена у Марічки Падалко. Ми говоримо про маніпуляції, які він використовує, про те, про що говорить його поведінка, його позиція, чи є вона дорослою, чи ні, про ті претензії, які він перекручує до себе, які взагалі ніякого відношення не мають до того, як він їх озвучує. Наші з вами питання до нього були зовсім інші, про ту повістку, яку вони нав'язують, про ту пропагандистську частину, яка була в тому інтерв'ю, яка знову ж таки нав'язується і продовжується, і протискується, наративчики, про які він говорить, яким чином медійне поле підтримує оці наративи Будька і його не напряму, але опосередковано підтримує в медійному полі за допомогою того, що вони хейтять Інну з її висловами про мову і так далі, і тому подібне, про те, як він перекручує наші до нього питання, про те, яка була стратегія і в чому отакі от папіки Будька, скажімо, перегнули, не передбачили, що вони ну, якби прогавили, на що вони не звернули увагу, і яка в них була думка, на що вони розраховували таким чином. Тому що там також це конкретно видно і так далі. Про ті помилки, які були в його команді, в його стратегіях, і те, чому нам продовжують знову ж таки нав'язувати того Будька і продовжують якось його репутацію відновити, якось його показати знову ж таки гарним, а воно і не виходить, і не виходить, і не виходить. І про класичну, звичайно, ту тему того, що Будько, який тільки що приїхав в Київ з такої простої родини, такої звичайної, такий от простий хлопець, хоче одразу офіс в центрі Києва, розумієте, і на лівий берег він їхати не хоче, і лівий берег то для нього отстой, розумієте, відстій, відстій, недобре, погано. Розумієте, звідки в нього такі амбіції? І це, знову ж таки, це ж також симптоматійно, це також про що це говорить. Які цінності в його команди, які цінності в тих людей, які його підтримують, як його задумували, чи є там база для цієї франчайзингу, цього, про який вони говорять, чи є там проект під гранти, і так далі, тому подібне. Про все це вже на моєму каналі. Дивіться, коментуйте, поширюйте, пишіть ваші запитання, про що, можливо, я не сказала. І побачимося з вами наступного тижня.